Щоб отримати іпотеку, доведеться чи не на крові клястися банкам, доводячи свою платоспроможність. Вони готуються дуже жорстко перевіряти позичальників. Головно через законопроект, за яким у людини не зможуть забрати помешкання за борги, якщо це буде її єдине житло. Фінустанови боятимуться, що клієнти навмисно припинять виплачувати кредити, якщо вигадають, як довести, що їм ніде жити. Тому банкіри закладуються у свої ризики.
И, соответственно, ужесточат э, свои требования к потенциальным заемщикам. Те, там, где они увидят риск э, ну, применения этого закона, то есть та категория заемщиков просто выпадет из, из них. А на остальных ляжет дополнительная нагрузка в виде там процентов.
Новий законопроект створює багато можливостей для махінацій, кажуть фінансисти. Адже скористатися ним зможуть і спритні заможні боржники, які мешкають в елітних апартаментах і мають достатньо коштів, щоб виплачувати кредит. Хоча документи вигадали, аби захищати малозабезпечених позичальників.
Было бы здорово, если бы государство все долги социально незащищенной версты населения выплачивало коммерческому банку и таким образом сохраняло за ними их квадратные метры в минимальном формате. Но вряд ли государство на сегодняшний день финансово способно это сделать.
Окрім того, згідно із документом, банк не зможе забрати у боржника квартиру і тоді, якщо в ній мешкають інші особи, які не мають житла. І це теж створює лазівки для зловживань. Фінансистів непокоїть те, що у законопроекті чітко не прописано, хто саме належить до інших осіб, бо так ними можна буде вважати не лише близьких родичів, а навіть й орендарів. Наталія Андрійчук, Андрій Ярковий, телеканал U B R.